Вже до кінця тижня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп очікує відповіді Путіна щодо припинення вогню. Про це він повідомив журналістам у Білому домі. Тим часом Париж напередодні перетворився на своєрідну столицю переговорів. Різноманітні двосторонні та багатосторонні зустрічі проводили там українські, американські, британські, французькі та німецькі посадовці. Учасники стверджують, що спілкування було продуктивним.
Вже скоро такі очікування у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо відповіді Росії про припинення вогню. Про це він повідомив під час зустрічі з італійською прем'єркою Джорджією Мелоні. Цього разу Трамп сказав, що не вважає Зеленського відповідальним за те, що почалася війна, і заявив, що намагається змусити Путіна зупинитися. В американського президента спитали, в який момент він визначиться, чи готова Росія до припинення вогню і посилить санкції проти неї.
We'll see what that will be.
Побачимо, що це буде. Ми отримаємо від них відповідь цього тижня, насправді дуже скоро. І ми побачимо, але ми хочемо, щоб війна припинилася, щоб смерті, вбивства припинилися.
Передаємо слово чи ні?
Тим часом одразу кілька раундів важливих для України переговорів відбулися напередодні у Франції. Туди прибула українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Також, як і було анонсовано, приїхали держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та спецпредставники американського президента Стів Віткофф і Кіт Келлог. Спершу українці та американці окремо провели низку зустрічей. Потім відбулися спільні переговори за участі українських, американських, британських, французьких та німецьких дипломатів. Також усіх прийняв президент Франції Еммануель Макрон.
Aujourd'hui à Paris, les États-Unis, l'Ukraine et les Européens se sont retrouvés autour d'une même table pour aborder ensemble les effets.
Сьогодні в Парижі Сполучені Штати, Україна та європейці зібралися за одним столом, щоб об'єднати зусилля для якнайшвидшого припинення вогню в Україні.
Et ces discussions très ouvertes, très franches, auront permis de faire avancer les, les, les réflexions des Européens, celles des, des Ukrainiens et celles des Américains, qui se sont donné rendez-vous la semaine prochaine à Londres pour poursuivre les échanges sur cette.
Ці відкриті та відверті дискусії дали нам змогу просунутися вперед. Європейці, українці та американці домовилися зустрітися знову наступного тижня в Лондоні, щоб продовжити діалог з тим, щоб ми могли сподіватися вже незабаром досягти припинення вогню, на яке українці вже погодилися і на яке, ми сподіваємося, погодиться і Росія.
По завершенні численних переговорів Макрон поговорив телефоном з Володимиром Зеленським, щоб скоординувати зусилля. Водночас держсекретар США Рубіо поговорив з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Як пише Держдеп, передав йому, що президент Трамп і Сполучені Штати хочуть, щоб російсько-українська війна закінчилася міцним і сталим миром. Учасники паризьких переговорів підбили підсумки у соцмережах.
Ми погодилися, що повне й безумовне припинення вогню має стати першим етапом на шляху до сталого миру в Україні. Окремо наголосили на важливості повернення примусово переміщених до Росії українських дітей, звільнення військовополонених і цивільних заручників.
Марко Рубіо офіційно оголосив, що головне завдання його візиту – реалізувати мету президента США – зупинити непотрібне кровопролиття та забезпечити реальні практичні рішення для припинення російсько-української війни. Кіт Келлог переговори з українською делегацією та зустрічі в Єлисейському палаці відзначив як дуже продуктивні. А Макрон назвав четвер днем дипломатичної мобілізації і повідомив, що наступний раунд переговорів відбудеться у Лондоні вже наступного тижня. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.